Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо мандрувати сторінками нової української літератури. На черзі творчість Григорія Квітки-Основ'яненка. Обговоримо його повість "Маруся". Ви вже ознайомилися з життєписом автора і прочитали його повість. Чи сподобався вам цей твір? І чи згодні ви, що це взірець сентименталізму в українській літературі? Григорій Квітка-Основ'яненко стояв поруч з Іваном Котляревським біля першовитоків нової української літератури. Письменника обурювало зневажливе ставлення до його рідної мови та висловлення про непридатність її для написання високохудожніх творів, які могли б розчулити читача, викликати в нього глибокі переживання. Тому повість "Маруся" стала прикладом того, що українська мова нічим не поступається перед мовами інших народів. Герої твору є уособленням високих морально-етичних якостей простої людини. Усіх їх автор наділяє ідеальними рисами, такими як чесність, порядність, повага до батьків, працьовитість, віра в Бога. Зокрема, головна героїня Маруся – це втілення найкращих рис сільської української дівчини. Вона нагадує образ із народної пісні. Маруся слухняна, покірна, працьовита і релігійна. Вона шанувала своїх батьків, в усьому їм допомагала. Вона була аж занадто скромна і сором'язлива, не ходила гуляти з дівчатами ні на вулицю, ні на вечорниці, й іншим не радила ходити. Ніжна і ласкава Маруся до свого коханого. Словом, її внутрішній світ сповнений радісних почуттів душевної краси. Логічно, що ідеальній дівчині мала бути ідеальна пара. Саме таким і є Василь. Чесний, скромний, щирий у почуттях, добрий, працьовитий, розумний, словом, ідеальний персонаж. Батьки Марусі, Наум та Настя, теж ідеальні образи селян. Вони працьовиті, поважають одне одного, богобоязливі. Автор зауважує, що поміж ними ніколи не було сварки, бійки, ніколи вони не лаялись, жили сумирно і спокійно, хвалили Бога за його милість. Інші образи – це теж добропорядні, виховані, працелюбні, смиренні, богобоязливі люди. Крім образної системи, повість "Маруся" вражає ще й етнографічно точним описом народних звичаїв побуту селян. Квітка-Основ'яненко зумів правдиво і реально відтворити побут, традиції і звичаї простих людей, показати, що вони здатні на глибокі і сильні почуття.
Прекрасно автор змальовує природу України. Пейзажі в повісті сприяють розкриттю переживань персонажів. Наприклад, перед розповіддю про освідчення Василя Марусі письменник подає опис весняного ранку, сповненого життєдайних чар, радісного передчуття тривоги. Національного колориту повісті додають приповідки, жарти, вислови, запозичені з народних пісень, казок, такі як «Білая ручка», «Ясне сонечко», «Крутії гори». Мова творів Квітки Основ'яненка і повісті "Маруся" в тому числі колоритна, образна, багата на народні приказки та прислів'я. Слідом за Котляревським він звернувся до народної розмовної мови, черпаючи саме з неї яскраві вирази та звороти. В основі мови творів Квітки Основ'яненка лежать говори Слобідської України, дуже близькі лексикою і синтаксичною будовою до київсько-полтавського діалекту. Загалом "Маруся" – це видатне явище в історії української літератури. Таку оцінку твір отримав, зокрема, через широке використання автором фольклору як особливого елементу в зображенні побуту, звичаїв і характерів героїв. На попередніх уроках я вже не раз говорила, що в контексті вивчення цього розділу я часто вживаю слово «вперше». Так от, повість "Маруся" – це перша повість нової української літератури. Запам'ятайте цю інформацію. Творчість Квітки Основ'яненка високо оцінив Пантелеймон Куліш. Він зауважував, що автор «Марусі» належить до тих письменників, які прикрасили будь-яку літературу. Саме з літературних досягнень Куліш виокремлює насамперед те, що Квітка Основ'яненко ввів нас у мужицьку хату, поставив за мету звеличити внутрішній образ українського народу. Не можу не погодитися із цією думкою, а ще із тим, що для того, щоб дізнатися про українське життя, про побут, звичаї, традиції, про душу українську, не потрібно гортати енциклопедії, варто просто прочитати повість Григорія Квітки Основ'яненка «Маруся». До зустрічі наступного уроку!